Його ж повинні знімати одні й ті самі фоторепортери, які його так знімають під таким ракурсом, що Путін виглядає приблизно, наприклад, одного зросту з Лукашенком. Хоча, в принципі, будь-яка нормальна людина розуміє, що там, м'яко кажучи, різниця помітна. А от знімають його так, значить, що він виглядає таким величним, солідним лідером, тому що це спеціальні фоторепортери, які знімають його роками, спеціальні ці всі моменти, пов'язані з антуражем, підготовлені питання і так далі. Як тільки він з цього антуражу виходить, ми бачимо якусь незрозумілу мавпу, яка кривляється, кричить і поводить себе як хтось, кого щойно випустили з зоопарку погуляти. Ну, коротше кажучи, враження, м'яко кажучи, гнітюче. Це безвідносно до того, як ми до нього ставимося, це просто як він виглядає поза звичним антуражем. Крім того, питання безпеки. Ну, чому Аляска? Там багато у нас було відповідних історій з цього приводу, іноді місцями таких от символічних, конспірологічних, чому Аляска там, а Путін це там колишня російська територія, якась там заявка, претензія. І думаю, відповідь проста. Летіти близько від Росії, дуже мало за межами Росії летіти, і летіти далеко від Європи. Тобто ніякий там, знову ж таки, там співробітник СБУ з відповідним знаряддям, ніякий там
Да, на кукурузнике со стінгером. Ну,
ніякий там цей морський малюк не підпливе в Тихий океан і так далі. Тобто він, очевидно, реально дуже сильно зациклений на власній безпеці.